Нам необхідно всім зараз застосувати всі можливі засоби для того, щоб звільнити Романа Сущенка і пана Семену із російського полону. Це журналісти, які передусім мають завдання у сфері свободи слова і захисту прав людини. І, очевидно, треба всій міжнародній спільноті об'єднатися. Але Україна, як постраждала держава, так само мала би жорстко реагувати на такі дії Росії. І такою адекватною відповіддю могло би стати запровадження віз із Російською Федерацією. Ми про це говорили в 2014 році, коли розпочалася військова агресія. Ну, взагалі-то дивно мати безвізовий режим з державою, з якою йде війна. І, відповідно, мені здається, що якщо Україна інтегрується в західному напрямку, в бік Євросоюзу, то нам треба чітко сказати, де в нас кордон. І наш кордон, насправді, на Сході, це має бути реальний кордон із Росією, яка сьогодні, на жаль, не демонструє ні цивілізованих стандартів, ні цивілізованих підходів і діє абсолютно в стилі терористичної держави. Тому я думаю, що сьогодні важко буде депутатам не голосувати за таке рішення. Я розумію, що будуть апелювати до якихось економічних там причин, що там заробітчани, але я думаю, що сьогодні от національна гордість українця, вона сама говорить за себе, що не варто працювати в державі-агресорі. І це, зрештою, небезпечно для українських громадян. Це реально небезпечно, тому що вас просто можуть схопити за український паспорт на вулицю і десь кинути в Лефортово, як це сталося із українським журналістом. Це цілком адекватний захід станом на зараз. І я думаю, що він цього тижня вже буде в парламенті. Відповідна постанова, наскільки мені відомо, схвалена комітетом з міжнародних справ. Це означає, що жодних якихось проблем з її появою в залі нема.